Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Російські окупанти все ж таки намагалися незаконно захопити корабель «SUKRU OKAN» під прапором Палау, який тримав шлях у бік Румунії. Вчора в мережі з'явилися кадри з борту корабля, на яких можна побачити екіпаж судна, російський військовий вертоліт і окупантів. Нагадаємо, напередодні розгорівся скандал і дискусія щодо чергового порушення Р Ф норм міжнародного права. Спочатку з'явилося повідомлення про те, що російський корабель Василій Биков відкрив вогонь по іноземному судну. Потім додались подробиці про висадку росіян на борт SUKRU OKAN з гелікоптера і обшук плавзасоба. Пізніше міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» проінформувала про те, що судно «SUKRU OKAN» не підкорилося вимогам рашистів застопорити хід, а просто тимчасово змінило курс у напрямку берега територіальних вод Тури-, Туреччини. Тривалий час у мережі публікувалися суперечливі новини щодо інциденту з кораблем, поки ближче до опівночі не з'явилися кадри з борту самого корабля. Про подробиці інциденту і його наслідки говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Пане Павло, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте розбиратися в ситуації, яка вчора відбулася в Чорному морі. А за вашою інформацією, що саме вчора відбувалося з кораблем «SUKRU OKAN»?
Ну, за, згідно з міжнародного морського права, це спроба піратського захоплення судна. Саме так кваліфікується е, дане дійство. Існують, звісно, е, варіанти огляду е, підозрілих суден, але вони здійснюються виключно з, відповідно до, е, опер, згідно з операціями, відповідно до резолюції між Організації Об'єднаних Націй. Е, такі операції проводяться в Аденській затоці, в Середземному морі, в Чорному морі. Жодної операції такого штибу не проводиться. Тобто дії Російської Федерації по-іншому, ніж самовільне втручання в свободу судноплавства, кваліфікувати не можна.
До ваших слів хочу додати, що в Офісі президента України назвали подію у Чорному морі справжнісіньким піратством і злочином проти цивільних кораблів. А міністр Олександр Кубраков назвав поведінку Р Ф у Чорному морі черговим нехтуванням правилами чорноморських країн. А скажіть, будь ласка, за цією кваліфікацією, про яку ви зараз згадали, яке має бути а, покарання, відповідальність і покарання?
Російський військовий корабель, а це саме був військовий корабель, є територією держави Російської Федерації, уповноваженим представником держави Російської Федерації. Коли він здійснює будь-які дії, фактично це, ці дії здійснює держава. В даному випадку держава-агресор, яка поширює свої агресивні наміри, вже давно поширює свої агресивні наміри не тільки на територію незалежної України, але і на територію, на акваторію міжнародні води Чорноморського регіону. Безумовно, що відповідь на такі дії має, має носити політичний характер. Реагувати має Організація Об'єднаних Націй, Міжнародна морська організація, як і її структурний підрозділ. Втім, в ситуації, коли держава-агресор засідає в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, на адекватну відповідь з боку міжнародної спільноти очікувати годі. Інший варіант – це коаліції держав, які змусять, чи коаліція, які змусять бандитів, піратів дотримуватись міжнародного морського права. Як це відбувається зараз біля берегів Африканського Рогу, як відбувалося в Перській затоці, як в Середземному морі відбувалося. Механізми є, шляхи врегулювання ситуації є, необхідна політична воля.
Ну, давайте поговоримо більш детально про політичну волю, особливо країн а, Чорного моря, які а, зараз спостерігали за цією ситуацією. Ми знаємо, що, власне, є вже і реакція від деяких а, з них. Ну, зокрема, а, вчора повідомлялося, що SUKRU OKAN було зупинено росіянами за тридцять миль від узбережжя Туреччини. Також є інформація, що на борту корабля перебував турецький екіпаж. В Анкарі заявили, що їм відомо про інцидент у Чорному морі та зараз триває розгляд. Як, на ваш погляд, відреагує на подію саме Туреччина?
Ну, мені хотілося б, щоб Туреччина відреагувала позитивно в плані забезпечення безпеки судноплавства в Чорному морі. Адже Туреччина позиціонує себе як регіональний лідер і має всі необхідні для цього ресурси. І коли Росія заблокувала північно-західну частину, ну і фактично всю західну частину Чорного моря, то багато хто покладав такі на Туреччину серйозні розрахунки, особливо коли тут Росія вийшла з зернової угоди. І зараз є два таких погляди в світі. Одні кажуть, що треба домовлятися з, про щось з Росією, намагатися її переконати, припинити піратські дії. Інші кажуть, що повернення Росії до зернової угоди, ну, це, власне, насмішка над міжнародним морським правом, і необхідно забезпечити свободу судноплавства силовим шляхом. Такі варіанти є. Це і конвоювання суден, це і створення коридорів безпеки для суден в небезпечних піратських районах. Алгоритми є, механізми є. Потрібно, щоб хтось взяв на себе таку сміливість. На жаль, Україна, ми б могли е, здійснити це, але Україна, на жаль, не має достатніх військово-морських потугів у Чорному морі, щоб здійснити, забезпечити безпеку судноплавства.
А от скажіть,
І коли українська сторона от на днях військово-морські сили Збройних сил України заявили про те, що ми відкриваємо коридори з наших чорноморських портів, на жаль, ми не можемо там забезпечити безпеку судноплавства від російської агресії, від російських мін. Єдине, ну, цікава до слова думка, речник В М С З С України заявив, що єдина наша зброя тут прозорість і відкритість. І ми будемо встановлювати разом з судновласниками, які погодяться на рух цими коридорами, встановлювати засоби відеоспостереження, засоби фіксації, відеофіксації, щоб всі у світі бачили, чи могли побачити, не дай Бог, якщо таке відбудеться, дії сучасних піратів двадцять першого століття.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити не лише про Туреччину, на ваш погляд, яким країнам Чорноморського регіону Російська Федерація своїми діями у морі створює найбільше проблем і коаліція яких країн зараз могла б дійсно вплинути на ситуацію?
Ну, Росія завдає шкоди не тільки Туреччині, Україні, це і Румунія, ну і Болгарії. Дуже багато небезпеки для румунських е, суд, портів, портопунктів, особливо в гирлі Дуная, адже вони перебувають на суміжних практично ділянках з українськими портами, які останнім часом особливо, ну, рік тому і зараз е, регулярно обстрілюються російськими варварами. От, і е, як речник е, Одеської обласної військової адміністрації повідомляв десь тиждень тому, що за період останніх обстрілів Росії нашої портової інфраструктури, там, здається, чи понад півтора десятка об'єктів було ушкоджено, а також в тій чи іншій мірі постраждали п'ять іноземних суден. Тобто, крім при, при чорноморських держав, небезпеку і загрозу це несе держава прапора і державам-перевізникам того чи іншого збіжжя, майна та інше. Тому це проблема, яка виходить за рамки Чорноморського регіону. Насправді, свобода судноплавства – це один з таких наріжних каменів нашої цивілізації, адже так вже вийшло, що ми живемо на планеті, яка складається переважно з океану. І океан – це е, такий е, шлях сполучення між, між материками, між країнами. І свободне судноплавство, яке напрацювалося е, за останні десятиліття, століття, е, це один з таких принципів мирного співіснування, як демократія, як національний суверенітет і, ну, посягання на свободу судноплавства в Чорному морі, зрештою, і не відповідь на, на це, може зрештою призвести до того, що через рік, два, три аналогічні події, ну, відбудуться, наприклад, в Жовтому морі чи в Японському морі. І тоді буде дуже важко пояснити, чому нічого не робиться, адже прецедент Чорноморський, він залишиться в історії світового судноплавства.
А щодо альтернативних шляхів і щодо порад від наших військових іноземним суднам, вчора більшість ЗМІ писали про те, що SUKRU OKAN рухався до порту Ізмаїл. Але за даними платформи Marine Traffic, корабель прямував до берегів Румунії, а саме до каналу Суліна. А чи можна зробити висновки щодо кінцевої зупинки судна і мети його рейсу?
Ну, якщо чесно кажучи, там подивитись по Марінтрафіку, початково пунктом призначення значився там Ізмаїл, але після російської атаки за декілька, там півгодини, здається, судно змінило порт прибуття на Суліну румунську, а, ну, в принципі, таким чином, вичерпавши інцидент, так скажемо, зі свого боку, пі-, так, пішли на такі поступки росіянам задля безпеки екіпажу, вантажу і самого судна. Це нормальне і правильне рішення капітана. Втім, дії піратів, ну, вони е, залишаються піратськими діями, і, ну, це не вирішує глобально е, ситуацію.
І останнє питання. Українська сторона закликає всі іноземні кораблі, які перебувають у Чорному морі, триматися якомога ближче до північно-західного його, її, його частини. А, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що сто відсотків безпеки це не гарантує, але певною мірою, чи убезпечить це попередження судна від нападів росіян?
Ну, певною мірою має убезпечити. Насправді, е, ви звернули увагу, що е, турецьке судно, яке було атаковано, воно тільки-но вийшло за межі турецьких територіальних вод. В межах турецьких територіальних вод це вже е, територія, акваторія, яка є територією держави Туреччини, і напад на судно російських піратів розцінювався як напад на транспортний засіб в межах турецької суверенної території. Тому і прохід по можливості вздовж, а бажано в територіальних водах наших сусідів, він надає національний суверенітет проходу таких суден. І от часто це є рішенням проблеми. Єдине, що не завжди ці територіальні води дозволяють по глибинам проходити великотонажним суднам, тож доводиться рухатись максимально поблизу територіального моря з можливістю у випадку небезпеки появи таких от літучих голландців рухатись в бік територіальних вод тієї чи іншої держави.
Пане Павло, я дякую вам за відповіді, за наш з вами діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.